Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний. Будівництво каплиці — це є свідчення того, що тут є любов до Бога і віра в істинного Бога. А сьогодні, перш за все, ми просимо Бога перемоги, щоб настав справедливий мир на нашій багатостраждальній землі. Я впевнений, що ця каплиця буде тим місцем особливої дії благодаті Святого Духа, де наші сьогодні захисники будуть надихатися і укріплюватися Божественною силою.
Ця каплиця збудована саме перше, це для військових. Та для військових тих, які потребують духовності і потребують підтримки. Підтримки як нашої, як священників, також і підтримки як цивільних людей, які тут, на як вільних територіях. Я бажаю всім нам скоріше перемоги, всім триматися в єдності і в благодаті.
Я думаю, що такою подією, як створення і побудова каплички, дякую вам особисто. Я знаю, ви дуже прикладали дуже багато зусиль над цим. Я думаю, що це теж одна з знакових подій і, можна сказати, день народження, при якому військова частина буде і надалі продовжувати виборювати нашу перемогу, бо тільки з Божим благословінням і поміччю Божою ми цього ворога подолаємо. Всім-всім дякую і з Божим благословінням йдемо до перемоги.